Різні часи, різні покоління. Хто такий психолог, п'ятнадцять-двадцять років тому школярі знали хіба що тільки з теорії. Нині без цих спеціалістів у загальноосвітніх навчальних закладах обійтися вкрай важко. В основному підлітки не бажають говорити про свої проблеми та переживання з батьками. Деколи і дорослі їх просто не чують. В результаті – відсутність порозуміння. Наочна ситуація нещодавно сталася і в Рівному. Десятикласниця, аби не засмучувати батька незадовільними оцінками, придбала інший табель та самостійно його заповнила. За деякий час правда все ж випливла.
З цієї ситуації виріс великий конфлікт. Батько досить різко і в агресивній формі висловився дитині. Реакцією було, безперечно, дитині п'ятнадцять років чи шістнадцять. Дитина пішла з хати, мовчки, нікому не сказавши. Безперечно, були сиве волосся батька, всіх інших родичів.
Подібні випадки нині не рідкість, та психологічного розвантаження потребують не тільки підлітки, а й учні початкових класів. Спеціалісти наголошують, як би все добре на перший погляд не здавалося, все ж потрібно періодично з дітьми ходити на консультації до психологів. Загалом же звертаються, коли виникають проблеми з чадами.
Це і агресивні діти, це і труднощі в навчанні, це і велика кількість зараз в школах гіперактивних дітей, непосидючих дітей. Це також навіть самі такі побутові: давати кишенькові гроші, не давати дитині кишенькові гроші, друзі незрозумілі, захоплення комп'ютером.
За минулий рік до психологів у навчальних закладах Рівного звернулися тисяча триста батьків. Школярів же в місті в рази більше – двадцять дві тисячі. Поміж тим, у Центрі практичної психології і соцроботи опитали понад тисячу старшокласників. Чверть з них не задоволена своїм становищем в сім'ї. Серед причин зазначили відсутність уваги та ніжності. Щоб поліпшити таке становище, у міському управлінні освіти запровадили новий проект «Порадься з психологом». Відтак, щосереди до дев'ятнадцятої години батькам та їхнім чадам у рівненських школах надаватимуть безкоштовні консультації практикуючі психологи.
Всі консультації з психологом, вони носять конфіденційний характер, тобто це не піддається розголошенню, адже вся психологічна служба працює лише в, в рекомендаціях етичного кодексу психолога.
Якщо ж батьки не захочуть іти на консультації до психолога тієї школи, де навчається їхня дитина, то можуть звернутися до спеціаліста з іншого навчального закладу. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.